А у нас в Archicad є цікавий спрощений план, це є параметр вигляду моделі, мені він дуже подобається, але в деяких випадках він аж занадто такий контрастний. Бачила, коли це застосовували, це було досить класно. В нас є з варіантів і план конструкції теж досить гарний, концептуальний. Але сьогодні я хочу показати, як, наприклад, з цього чорного, який ми бачимо, ось так виглядає план конструкції. Досить цікаво, а, ну, мені оці грані досить подобаються. Ми бачимо рельєф, який йде ззаді, може комусь якраз буде корисно. А, і все ж таки включаємо спрощений план, і я хочу показати, як, наприклад, можна спростити модель, як можна втрутитись в готовий ось цей спрощений план, так, щоб нам це було вигідно. І черпаємо звідси натхнення. Спрощений план, і в нас є декілька умов, тобто закономірностей, які вже налаштовані. Перше, усі штриховки зон прозорі, тобто ми не бачимо зони, усі штриховки поверхонь прозорі, ось це ми бачимо білий колір, це прозорий, і усі штриховки перетину суцільна заливка чорним. Перше, що я хочу зробити, це втрутитись в цей параметр і нажати, щоб тут було, не, тобто передній план, але сірий, легший сірий, хай буде ось цей. Тут не принципово, яка товщина, і натискаємо ОК. Зверніть увагу, там чорний не змінився, але мав би змінитися. Зараз глянемо. А, там треба дві галочки зробити, тобто тут передній план є, перо переднього плану. Тобто у нас тут є лінія, вона насправді змінилася, але нам треба було все ж таки перо переднього плану. Ось, тепер вже нарешті змінився. І зараз ми будемо бачити. Зверніть увагу, бачите, краї вже були сірі. До речі, це теж можна так комбінувати, робити, щоб тільки краї були сірі, або навпаки. Тобто чорні краї, а сіра, сірий перетин штриховки. І найголовніше, все ж таки глиба дуже велика. Тут ми бачимо рельєф якийсь, так, але нам хотілося б зробити ось тут перетин, тобто, щоб ми бачили штриховку. Давайте спробуємо зайти сюди. І так як у специфікаціях тут є описані закономірності, те, що буде працювати, а ось тут те, з чим ми будемо працювати. Тип елемента є і усі типи. А давайте ми спробуємо не є і візьмемо ця глиба, це в нас три де-сітка. Тобто ми не захочемо, щоб три де-сітка змінювала свій колір, тобто, можливо, змінювала свій колір, але не змінювала, не ставала переднім планом. Ну, подивимося, як це буде виглядати. Ось вона стала ось таким а, варіантом. Я би оцю глибу ще би, можливо, перетягувала в, наприклад, робочий аркуш, так, і ще можна трішки доправляти, але, ймовірно, тут ще можна спробувати спеціальний параметр додати, там, наприклад, Додати і там усі штриховки перетину. Цікаво, чи воно можна ще раз суцільна заливка, усі штриховки перетину, поверхонь сір, світло-сіра. А ну, давайте спробуємо тільки обрізів, хай буде твердотільні. Так, тут просто можна дивитися варіанти, що нам буде цікаво. Ось, наприклад, прозорі без роздільності, так, чи щось не можна розширити, в принципі, перечитати. Ну, хай буде додати як варіант усі штриховки обрізів прозорі без роздільних шарів. І подивимося, ми ж це можемо змінювати, тобто спробуємо, що це буде в нас штрихо, три де-сітка. І ми ж це можемо теж, це готова річ, а ми можемо замінити її на земля. Земля. І е, спробувати увімкнути переднього плану, так, вибрати собі варіант, який хочемо, лінія, маркер і тип лінії, так, теж задати. Це буде теж цей варіант, ось отакий. Ну, давайте спробуємо, як це буде виглядати. Ми додали оцей параметр, і, в принципі, оце рішення мені досить сподобалось. Ймовірно, контур можна забрати галочку, і тоді ми навіть ось оці допоміжні елементи не будемо бачити. Але загалом досить цікаво, ймовірно, таке можна пропрацювати і зі стінами, і з тим, що нам потрібно також.